Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 65 ми вивчали 10 найкращих компліментів як для чоловіків, так і для жінок англійською мовою. А зараз на уроці 66 поговоримо про 10 мотиваційних ідіом з англійської мови. Думаю, більшість людей усвідомлюють важливість вивчення англійської мови та прагнуть знати її на просунутому рівні. Насправді, очікування та реальність дуже часто не сходяться, і люди легко втрачають мотивацію, дисципліну та терпіння при навчанні. А як і де знайти мотивацію у продовженні вивчення англійської мови? Пропоную поєднати корисне з приємним та ознайомитись з найефективнішими англійськими виразами, які суттєво допоможуть студентам стати вмотивованими, дисциплінованими і терплячими при вивченні англійської мови. Ці ідіоми та вирази стануть в пригоді не лише у навчанні, але й сприятимуть їхньому успіху в житті загалом. Отож, до вашої уваги 10 найкращих мотиваційних ідіом з англійської мови. Перша ідіома – to pull the trigger. To pull the trigger. Прийняти рішуче рішення. To pull the trigger. Дослівне значення виразу – нажати на курок. Наприклад, when he saw a job offer he couldn't refuse, he decided to pull the trigger to accept it. When he saw a job offer he couldn't refuse, he decided to pull the trigger to accept it. Коли він побачив пропозицію про роботу, від якої не зміг відмовитись, він прийняв рішуче рішення прийняти її. When he saw a job offer he couldn't refuse, he decided to pull the trigger to accept it. Друга ідіома – to go the extra mile. To go the extra mile. Зробити все можливе або викластись на всі 100. To go the extra mile. Ширше значення ідіоми – зробити більше зусиль, аніж чим очікується від вас. Дослівно вираз означає пройти додаткову милю. Наприклад, if you want to win that competition, you should go the extra mile.
If you want to win that competition, you should go the extra mile. Якщо ти хочеш виграти ті змагання, тобі слід викластися на всі 100. If you want to win that competition, you should go the extra mile. Наступна ідіома to push the envelope. To push the envelope. Розширяти горизонти. To push the envelope. Інші значення цієї ідіоми – виходити за границі можливого, вижати максимум. Дослівний зміст виразу – вкинути конверт. Наприклад, The head of the company encouraged his employees to push the envelope to try new approaches to that project. The head of the company encouraged his employees to push the envelope to try new approaches to that project. Глава компанії закликав своїх співробітників вийти за границі можливого, щоб спробувати нові підходи до цього проєкту. The head of the company encouraged his employees to push the envelope to try new approaches to that project. Четверта мотиваційна ідіома – full steam ahead. Full steam ahead. Повний вперед. Full steam ahead. Повніше значення цієї ідіоми – рухатися вперед з максимальною потужністю та швидкістю. Наприклад, I am in the final of the swimming competition. I want to be a winner. Full steam ahead. I am in the final of the swimming competition. I want to be a winner. Full steam ahead. Я у фіналі змагань з плавання. Я хочу стати переможцем. Повний вперед. I'm in the final of the swimming competition. I want to be a winner. Full steam ahead. Наступна п'ята мотиваційна ідіома – to swim against the tide. To swim against the tide. Плисти проти течії. To swim against the tide. Ця ідіома може вживатись як в прямому, так і переносному значенні. As a teacher, Mark doesn't follow any traditional methods of teaching. He swims against the tide. As a teacher, Mark doesn't follow any traditional methods of teaching. He swims against the tide. Вчитель Марк не дотримується жодних традиційних методів навчання. Він пливе проти течії. As a teacher, Mark doesn't follow any traditional methods of teaching. He swims against the tide. Шоста мотиваційна ідіома – to think outside the box. To think outside the box. Мислити нешаблонно, виходити за рамки. To think outside the box. Суть виразу полягає в тому, щоб думати вільно, самостійно та інноваційно. Дослівне значення цієї ідіоми – думати за межами коробки. Наприклад, If we want to impress our supervisor, he will have to think outside the box. If we want to impress our supervisor, we will have to think outside the box. Якщо ми хочемо приємно вразити нашого керівника, нам доведеться думати нестандартно. If we want to impress our supervisor, we will have to think outside the box. Наступна сьома мотиваційна ідіома – Leave your comfort zone. Leave your comfort zone. Залиш свою зону комфорту. Leave your comfort zone. Зона комфорту означає діяльність, ситуацію, психологічний стан, коли людина відчуває себе вільною від занепокоєння, почувається захищеною, комфортною і розслабленою. Наприклад, We decided to leave our comfort zone and travel to Japan. We decided to leave our comfort zone and travel to Japan. Ми вирішили покинути нашу зону комфорту і відправитися до Японії. We decided to leave our comfort zone and travel to Japan. Наступна мотиваційна ідіома – Just do it. Just do it. Просто зроби це. Just do it. Цю фразу ми знаємо завдяки компанії Nike, яка вирішила зробити її слоганом своєї компанії. Наприклад, Stop hesitating, take action and just do it. Stop hesitating, take action and just do it. Перестаньте вагатися, вживіть заходів і просто робіть це. Stop hesitating, take action and just do it. Наступний мотиваційний вислів – Ignore the naysayers. Ignore the naysayers. Ігноруйте скептиків. Ignore the naysayers. Суть фрази полягає в тому, щоб не слухати тих, хто тягне вас назад і хто не вірить у вас. Фраза стала особливо популярною після мотиваційних промов відомого американського актора Арнольда Шварценеггера. Наприклад, John started ignoring the naysayers, believing in himself, and now he is a successful entrepreneur. John started ignoring the naysayers, believing in himself, and now he is a successful entrepreneur. Джон почав ігнорувати скептиків, вірячи в себе, і зараз він успішний підприємець. John started ignoring the naysayers, believing in himself, and now he is a successful entrepreneur. І остання мотиваційна ідіома з англійської мови – no pain, no gain. No pain, no gain. Під лежачий камінь вода не тече. No pain, no gain. Пояснення ідіоми. Вам потрібно багато працювати, щоб щось досягти. Наприклад, Kate hates making videos, but she wants to be famous. No pain, no gain. Kate hates making videos, but she wants to be famous. No pain, no gain. Кейт ненавидить робити відео, але вона хоче стати відомою. Під лежачий камінь вода не тече.
Kate hates making videos, but she wants to be famous. No pain, no gain. А що вас мотивує вчити англійську? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!